Ну, що я казав, тотальна чистка. Що ж, починаємо. Мені не потрібний каталог. Зараз трошки продаємо, можете бачити, куди ви космос. Ну так, типу. Дехто скаже, ну нащо, типу. Але я так завжди. Мені так привичніше. Кому не привично, то можете не продавати. Не знаю. Мені здається, що так логічніше і більш синхронність зберігає. Так, у нас вже назбирався такий певний бюджет, і ми готові витратити його на о, ні, на певну кількість гравців, на певних гравців, так. Так, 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 так. Що у нас тут? Соціареллі переходить до нас, це дуже таке непогане підсилення, враховуючи, яка ми команда по силі зараз. Центральний Піскаглія. Піскаглія, так, ну непогана команда виходить. Ще дещо, що мені дуже потрібно, це центральний, можливо. Давайте качаємо чуть-чуть, підкачаємо цей. У центральний форвард. Хто у нас такий є? Нам потрібно продати друзі. Можна закупитися. Хм, цікаво. Можна Олтеса, але я більше, як то кажуть, по юніорських гравцях, тому що їх можна купити, потім продати. На жаль, немає, тому мусимо вибирати щось з цих гравців. Ну, для цього клубу я не раджу, не радив би цього чемпіонату брати якихось гравців оренда. Так, це добре в оренді, але, ну, як би це сказати, вони не покажуть себе так, як тому.
Таке собі. Реал Мадрид підписує Габріеля з Арсеналом. Непогано. Але враховуючи всі інші обставини. Таке собі. Ого, Анатолій Трубін переходить в склад лондонського Челсі. Пенсіонери мають підсилення. Ну, цікаво. Який найдорожчий трансфер цього сезону в нашій лізі? У Італійську лігу Феліпе. Гарно, непогано. Саме Лібертус. Круто, файно, шикарно. Настав час зіграти наш матч. Перший товариський матч. Під моїм керівництвом Пеннароса буде грати. На жаль. На жаль, ми пропускаємо. Але у нас будуть ще шанси, ми вдома. Тим більше враховуйте те, що ми граємо вдома, у нас шанси завжди будуть. Просто зараз, ну, це World Soccer Champs, тут гра, це більш на удачу. Як коли ти інколи можеш виграти навіть, наприклад, грати за Абердін і виграти Тоттенхем. Грати за Челсі, програти, наприклад, Дербі Каунті чи ще от якийсь інший. Тут всяке може бути. Тут навіть Чієво Верона може е, виграти Реал Мадрид, ще щось. Дуже багато всього. Тому нам ще це, як то кажуть, багато що треба вивчити і мені багато вам про що треба розказати. Але поки ми програємо Устрам Дончево. Зараз потрібно зробити заміни, хоча б пізно, но можливо, вони ще спрацюють. Будемо бачити по ситуації. Хм. На жаль. Поступаємось болгарській команді третього дивізіону. Дуже сильно грали. І в нас є один трансфер. Пісіареллі. Гравець, якого ми недавно цього трансферного вікна придбали, він одразу пішов. Ну, така от тактика в World Soccer Champs. Непогано, я вам скажу. Тут я розумію, він відмовиться клуб. Ну, тут, тут ми придбаємо від Волочія. Ні? М.
З космосу тоді придбаємо. Ой-ой-ой, щось не дуже. Я бачу, щось клуби. <laughs> Таке собі. Відмовляюся. Добре, вже плюс двадцять тисяч тут вже точно. Тут вже сто відсотків. Так. Далі у нас ще один товариський матч. Авс проти австрійської, Австрія два. Так. Ну, таке собі.